Всім привіт! Бородата мотивація на зв'язочку. Отже, якщо у вас тривога забирає все ваше життя, ви повинні бути сильними, ви повинні розібратись в тому, що ви робите, і крок за кроком йти до своєї цілі, до свого майбутнього. Запам'ятайте, не тільки ви йдете цією тропою, а й ваші родичі, ваші діти або майбутні діти, ваша сім'я. Тож ви повинні бути сильними, дихайте. В диханні є сенс. Якщо ви не знаєте, що таке медитація, я вам розповім трошки пізніше, зроблю велику таку відеозборку, підборку. І ви повинні відволікатись від цього світу, від своїх думок, медитувати і переключатись між задачами, щоб звільнити свою голову, очистити. Як холодильник, коли треба розморозити, ви повністю його виключаєте, він не працює. Після цього ви все вимиваєте, очищаєте, він пустий. Так, ви закладаєте всі ті, майже всі ті продукти, які в ньому були, але ви очищаєте від зайвого, від сморіду, від обледеніння, зайвого льоду і зайвих продуктів, які вже спортились, ви не знаєте про це, можливо, не доходили руки це все почистити. Тож, так само і ви повинні робити з медитацією, брати якісь уроки або дивитися якісь відео в Ютубі, або Тіктоку, або ще десь, і пробувати. Якась медитація повинна зайти, і все буде добре. Я вважаю, що у вас і у нас все буде добре. Треба вірити і треба йти вперед, не зупинятися. Все, поїхали далі. Go!